Дев'ятий клас. Лабораторна робота номер сім. Другий варіант виконання. Тема: вивчення закону збереження механічної енергії. Мета: здійснити експериментальну перевірку закону збереження механічної енергії. Обладнання. Два штативи з муфтами і лапками. Динамометр. Кулька на нитці. Терези. Папір копіювальний і білий. Скотч. Висок і е, мірна стрічка або замість них демонстраційний косинець. Перед початком роботи пригадайте правила безпечної поведінки в кабінеті фізики та ознайомтесь із теоретичними відомостями до роботи. Виконання роботи. Крок перший. За допомогою терезів знайдемо масу кульки М. Крок другий. Закріплюємо на штативах динамометр і лапку для кулі на однаковій висоті від поверхні столу. Вимірюємо висоту підняття кульки за допомогою демонстраційного косинця. Крок третій. З'єднуємо кульку на штативі з гачком динамометра. Крок четвертий. Тримаючи кульку в лапці, відсовуємо штатив доти, поки показ динамометра не буде два ньютони. Вимірюємо силу пружності та розтяг пружини динамометра Х. Крок п'ятий. На поверхні столу закріплюємо скотчем аркуш білого паперу та аркуш копіювального паперу. Крок шостий. Відпускаємо кульку з лапки і вимірюємо горизонтальну дальність польоту. Крок сьомий. Не змінюючи значення сили пружності, повторюємо дослід ще двічі. Результати вимірювань заносимо в таблицю. Крок восьмий. Знаходимо середнє значення дальності польоту L. Крок дев'ятий. Обчислюємо енергії системи у початковому та кінцевому станах за формулами, поданими в теоретичних відомостях до роботи. Крок десятий. Порівнюємо повні механічні енергії у початковому та кінцевому станах.